Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося на Яворівщині, в селі Кам'янобрід. Історія, як ми тут опинилися, дуже цікава. Керівництво місцевої загальноосвітньої школи запросило нас, оскільки вболівають за пам'ять про свого односельця Петра Андрусіва. Ми зараз з вами знаходимося біля його пам'ятника перед входом у школу, яка носить його ім'я. Історія його життя претендує на окремий фільм, де перипетії одної, другої війни то позбавляють його батьків, потім кидають в Москву, в Варшаву, він опиняється в кінці в Штатах. Дуже вас запрошую і заохочую поцікавитися долею цього чоловіка. Я ж кількома словами поділюся з вами про нього. Фраза на фасаді будинку «Мистецтво – найцінніша зброя» належить йому. Петро Андрусів отримував фінансування від, як ви вже здогадалися, митрополита Андрея Шептицького на освіту малярства. І хочу поділитися з вами шматочком листа Петра до Андрея Шептицького. Ідея посвячення себе малярству історичному донині не опустила мене і, мабуть, ніколи не звільнюся від неї. Такі скарби бачу у історії України, а так ніким не рушені з малярів. Знаю, що своїми силами я цієї освіти не здобуду. Тому я рішився вдатися до вашої екселенції батьківського серця з проханням помогти мені у тій тяжкій для мене дорозі. Його творчий доробок складає велику кількість робіт, проте мені невідомо, чи є музей Петра Андрусіва або в Штатах, де він проживав і помер, або в нас в Україні. Якщо ви щось про це знаєте, пишіть. Проте кілька робіт запропоную вам оглянути тут зараз. Маю ідею, що про цього чоловіка, як і про багатьох українських митців, нам ще треба буде пізнавати та й пізнавати. Тому на сьогодні лише ця коротенька історія. На завершення лише скажу, що тут при Кам'янобрідській школі з вересня планує поновити роботу філія Новояворівської школи мистецтв. Щасти їм у цьому. А тут ви бачитимете кілька фотографій робіт учнів цієї філії. Я вам дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє та у своїх. До зустрічі завтра!